Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію. Код даної позиції триста п'ятдесят два. Куртки жіночі, подовжені. Ціна за один кілограм становить три цілих сім десятих долара. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Повторюємо, куртки жіночі подовжені, нова позиція нового надходження. Ціна за один кілограм становить лише три цілих сім десятих долара. Не втрачайте можливість придбати хороші мішки за вигідними цінами. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом триста п'ятдесят два, куртки жіночі, подовжені, нова позиція нового надходження лише по три цілих сім десятих долара за кілограм. Всі курточки йдуть жіночі, подовжені. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!